Вітаю! Сьогодні в нас буде отакий огляд джей п'ять Jura. А питання у нас яке? Вживана Jura, я б сказав, навіть дуже вживана, якій там, скільки цій машинці у нас вже сімнадцять років. сімнадцять років, подумайте, а, чим це нам грозить? А, з плюсів сто відсотків у нас є недорога ціна. Дешева, я б навіть сказав. А ця машина коштує вісім тисяч. Допустим, цей сімнадцятого року Philips він же Seiko Minuta коштує сім п'ятсот. І він іде з автокапучино автоматичним вже. Тут теж таке можливо, але все ж таки трубочка і вручну боковий капучинатор. То натискаєте пару, чекаєте, опускаєте трубочку в молоко, отримуєте пінене молоко, потім робите собі еспресо. От таке наполовину ручне готування. Тут все автоматично. Але це Philips. По щасливому випадку ми тестуємо заварний блок на цій машинці, то навіть зараз спробую каву. Це Italiano Vero, моє класичне п'ятдесят на п'ятдесят. Так, тож стартую еспресо. От, ну, я, чесно кажучи, нічого там супер не очікую. Ну, так воно, певне, і буде. А головне для нас буде, от зараз будемо запускати цю Jura і подивимося. Певне, там жорнова, ну, явно не нові. Навряд чи я б за таку ціну ставив їх, хоча ремонтував її достатньо давно. Думаю, там жернова в гарному стані, то зараз перевіримо. От, і інсайти всякі сто відсотків розповім, чим може нас неприємно здивувати вживана, сильно вживана Jura. От. Хоча це все відповідає а, ціннику. Допустим, в гарному стані Єшка, яка є шістдесят модель, яка відповідає цій машині функціонально, вона коштує п'ятнадцять тисяч, то рахуйте, в два рази дешевше. То не може бути так, що в два рази дешевше, а то саме. Ні, щось точно буде в мінусі. Про це я розповім. Поки вимикається наш Philips, оціню каву. Кава пахне кавою. Ну, це такі, допустим, і кава такої, скажімо, мейнстрім якості. Italiano Vero, така, яка підходить всім кавомашинкам і дає класичний, просто такий середній, гірка, міцна, насичена кава смак з легкою кислинкою. От Philips так і робить. Це просто, просто кава. Як в дитинстві, якщо ви пам'ятаєте, просто а, гіркий напій з такою насиченою гіркотою. Кислинки тут нема в принципі. Ну, так зробив Philips. Вмикаємо Jura. Тож продовжуємо. Тепер на столі наша Jura джей п'ять, це дві тисячі восьмий рік. А на той момент це дизайнерська моделька розпоч...
Ця модель розпочала J-серію, насправді так. Дивіться. З цієї джей п'ять, джей сім, пішли потім джей дев'ять точка три і навіть а, отам далі моя біленька джей шість. А, і джей шість випускалась до вісімнадцятого року. Дивіться, ця модель розпочала історію в десять років. Це круто просто. Тим не менш, жорнова глянув, їх, схоже, замінив на нові. Виглядають вони як нові, то тиснемо еспресо. Так, готується. Подивимося, як приготує наша кавомашинка. От. Ну і все ж, давайте. Основні питання, що часом стаються на цих машинах, це пересушування пластику, пересушування ущільнювачів і нові жорнова. Все, в принципі, класично для всіх брендів. Єдине, що на Jura дуже страждає більше всіх заварний блок і його мотор. Ці деталі, як такові на інших технологіях кавомашин від інших брендів, не так сильно зношуються, скажімо так. Або, може, навпаки, бо в Jura він незмінний, і ці заварники тут ходять такі по десять-двадцять тисяч чашок, то й не дивно, що вони з часом а, пластик висушується, стає хрупким і щось ламається. От це загалом десь так. Так, дивимося. Ну, як мінімум, візуально видно, що ця кава краща, ніж та, що була з Філіпса. І пахне приємно. І смакує приємно. Причому смак от кардинально інший. Він тепер тут кремовий. Тобто це просто гірка, гіркуватий напій. Це якби... Коротше, смак кави повністю відповідає аромати кави Італіана Вера. Там же Сантос іде і Робуста. А це самі по собі такі більш кремові кави, то там нема суперових відтінках, це теж класичний смак, але він приємний, він питний. Тобто цю каву хочеться так, наче туди додали невелику кількість молока і його спінили. От. То отримуєш задоволення від цієї кави. Перевіримо таблетки і подивимося, що вона тут і велика, і дозволить нам ще накручувати помол в меншу сторону. Це якраз про кремовість. Чим менше я буду накручувати помол, міцніше і насиченіша буде кава, то ця машинка це дозволяє ще зменшувати і зменшувати помол, бо жорнова на сто відсотків. От, на більшості вживаних юр там жорнова стоять заводські, то не дивно, що вони можуть готувати не дуже насичену каву. От. Але, в принципі, замінити жернова і вперед. От. А трохи про те, як виглядає. А, це рама заварного блоку. А, отам є отакі білі плями. Білі плями – це якраз а, те, як діє декальцинат, видалення накипу на заварний блок. А, із-за того, що він в цих машинах нез'ємний, а, У вас немає можливості його промити водою. Тобто, допустим, в інших кавомашинах, як то DeLonghi, Saeco, Philips, там Міліти, знову ж таки, Нівони, можна заварника зняти і помити від хімії, якщо вона там трохи лишилась. Якщо тут лишиться хімія, ви, по-перше, про це не знаєте, по-друге, ви ніколи не промиєте, не розібравши кавомашину. З іншого боку, розібрати її досить легко. Буквально шість саморізиків на верхній кришці, знімаємо її, два гвинтика за шильдиком Jura ззаду, знімаємо металеву накладочку, стягуємо назад бокові панелі, ви вже у заварника. Тобто, якщо ви можете, ну я не знаю, розібрати, да що ви, можете чохол з телефон, телефона зняти, це кожен може зробити. Там це дуже легко, коротше кажучи, і це не мінус цих кавомашин, це просто їх особливість. Витратити п'ять-десять хвилин на те, щоб здобути заварник, але цього ніхто не робить. В принципі, я розумію це. От. Але якби робили, то оця проблема з пересушуванням пластика на заварному блоці, вона, можливо, не так би була нагальна на цих машинах. Особливо на вживаних, звісно. От. І це так то все. З іншого боку, тут помпи вічні. А, ну, водяна система, звісно, дивлячись, яку ви воду заливаєте. Якщо будете заливати жорстку, жодна кавомашина вам це не подарує, буде давати проблеми, текти, ламатися. Ця теж буде. Тут мінусів нема. І так то і усе. То вживані, ну, достатньо сильно вживані старенькі Jura, вони, в принципі, гарні, але знову ж таки після гарного капремонту. Тобто треба заварника розібрати, обов'язково передивитись. Моторчик приводу теж глянути, бо він має ті самі питання. Тобто пластик з часом стає хрупкий. От, е- жорнова в кавомолці. Замінили, поставили нові. Е- дренажний клапан тут частина заварного блоку. То якщо ви заварника робите, його дивіться. Ну і в принципі, по-гарному, так по-чесному, заварний блок на цих машинах треба міняти. Тобто, якщо ви купуєте дуже вживану юру і не знаєте, в якому стані заварник, звичайно, розберіть спочатку, подивіться, можливо, вам пощастить, але, чесно кажучи, вам не пощастить. Я в гарному стані заварники бачу тільки на свіжих машинках. От, а на старих це вже таке. В мене є там розбірний фонд, скажімо так, з інших кавомашин, то там частини заварників, і з них я, в принципі, комплектую заварний блок, який стає достатньо свіжим і нормальним. А якщо брати окремі кавомашини, то майже в кожної десь там не то, там не то, там не то. То вживана Jura це, ну, часто такі. Заварні блоки визивають запитання. От.
Давайте ще звернемо увагу на цю модельку. Це у нас джей шість. Це є один з останніх самих сучасних онуків нашої джей п'ять. І чим вона краща? Ну, сто відсотків вона краща. Тут кольоровий дисплейчик, автоматичні напої, які готуються з бокового капучинатора автоматично. Цей капучинатор, в принципі, не забивається, тож, якщо рівняти з іншими брендами. От, і кавомолка Aroma Plus, яка працює швидше і трохи тихіше. А так усе. Тобто оця джей п'ять, вона заклала таку потужну базу, що на протязі десяти років після її виходу кардинальних змін не було. Ну, от вже джей вісім вона зовсім інша, а джей шість вона, в принципі, гарний послідовник нашої джей п'ять. Давайте пройдемося по менюшки, подивимося, що нам дозволяє наша кавомашиночка. Пункт промивки, кліни, дескали, швидкий вибір міцності кави, якщо ми крутимо це колесо. Після цього натискаємо готування. Все ж таки нам треба зайти в менюшку. Заходимо. Так. Ага. А, налаштування кнопочок. Тобто, а, налаштування напоїв, по суті, це батонси. Туди можна зайти і різні налаштування, допустимо. Ну, давайте. Заходимо, пише, виберте, оберіть напій, допустимо, еспресо. Об'єм води, що дозволяє міцність, температуру і вихід. Загалом налаштувань небагато, але вони основні. Допустимо, налаштування температури на кожен окремий напій, це, ну, і не кожна сучасна така кавоварка дозволяє. Ця так дозволяє. Чи є, чи нема фільтра, жорсткість води, зберігання енергії. Поставити час, вимкнутись після якого часу вимкнеться. І, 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 і інфо. Інфо – це лічильники. Єдине, що от з часом джойстик спрацьовує не ідеально, то буває отакі проскальзування. О! Інфо. Ага. Clean, дескал. Ну, певне, батанси. Оце ми знову в нашому менюшці. двадцять дві тисячі чашок. От, до речі, це гарний показник, що Jura з пробігом двадцять дві тисячі чашок почуває себе після ремонту, звісно, нормально, працює добре і може ще перемогти не один рік, даруючи вам купу напоїв, еспресо американо, подвійні одночасні напої з цього, з двох носиків одночасно, і пінення молока з регулятором піни, бо цей язичок дозволяє нам міняти густоту піни.
Тож, підсумовуючи наш сьогоднішній огляд, старенький Jura, ну п'ятнадцять років, давайте вже називати машинки так. Ще нормальні, ще можна їми користуватись, звичайно, якщо попадається гарно обслужений екземпляр, який до цього був в гарному стані. Для себе, від себе хотів би сказати, що більшість кавомашин, які знаходяться на Україні, вони ну, не дуже гарно обслужені. Також стається, що за кордоном власники вкладають дуже великі кошти в кавомашину. Це все чому? А, там і зарплатня у людей більша, то вони заробляють більше, можуть собі дозволити більше вкласти. І ціна запчастини на фоні ціни роботи не дуже велика, то а, оплата ремонту а, в Німеччині в сто євро тільки за роботу – це нормально. А на Україні сто євро за роботу при ремонті будь-якої кавоварки – це неможливо, такого не буває в принципі. От. І давайте так рахувати. Запчастини п'ятдесят євро, ціна запчастин плюс-мінус однакова, вона не буває інша. Ну, якщо вони, звичайно, нові, сто відсотків. От, п'ятдесят євро запчастини, сто євро робота. От ремонт шість, вже більше, давай так, шість шістсот тисяч, шість шістсот гривень, отак. А, а на Україні ремонт звичайний Jura це ну, максимум тисяча. От. І за рахунок цього цей ремонт дешевший по всім параметрам і не дуже якісний. Ну, щось таке. І люди не вкладають великі кошти в ремонт вживаних кавомашин. От, то краще брати кавомашини, які приїхали з-за кордону. Звісно, попадаються на Україні гарно обслужені, але це скоріш виключення. Більшість кавомашин, всі ж я зустрічаю, приносять, ну, вони в достатньо вживаному стані, так скажемо. От. То краще брати щойно за кордону кавомашину, в яку вкладали кошти. Навіть якщо там щось поломано, це буде не все поломано, це щось одно ламається, ця запчастина разом з роботою за кордоном дуже дорога, і цієї машини позбуваються, продають, просто дарують сервісу. Насправді немає ніякої різниці, головне, що вона попадає до нас і вона нормальна робоча. От як, допустим, ця, не дивлячись на те, що їй п'ятнадцять років, пробіг двадцять дві тисячі чашок, гарна кавомашина. Якщо цікаво, звертайтесь і, в принципі, кавомашини Jura, яким багато років, класна річ. От всі машини можна рекомендувати. От це, допустим, гарні нащадки Saeco, скажімо так. Тобто Saeco старі всім подобаються, але вони гарні тільки старі. А Jura гарні всі, і старі, і нові. Класний бренд, один з моїх найулюбленіших. Все, дякую, до побачення.